Привіт, друзі! Довго думав, чи записувати такий формат відео. Але все ж таки я не хочу просто бути байдужим. Хочу теж висловити свою думку. Дивіться, тема сьогоднішнього відео про те, що чому люди шукають між своїми ворогів, зрадників і так далі. Я б хотів звернутися до тих людей, які взагалі не знають, більшість, десь 80% українців, вони вже були давно, так як і я, за кордоном, далеко ще до війни. І це не є якесь оправдання мені або іншим, але я живу в демократичному світі, і я хочу робити те, і хочу вирішувати сам свою от долю і майбутнього, що я маю робити, і ніхто не вправі мені взагалі вказувати. Я пам'ятаю, як коронавірус був, коли я теж був за кордоном, як гнали всіх українців назад за кордон, перекривали кордони, мітинги. Я про це теж розказував раніше. Потім, коли почалася війна, почалися призиви, що всі мають повертатися в Україну воювати. Я скажу так, по-перше, ви шукаєте ворогів не серед тих. Ви насамперед мали би звинувачувати всіх тих людей причетних, хто краде допомогу, яку ми фінансово підтримуємо, підтримуємо нашу батьківщину. Дуже багато донатів завдяки українцям з усього світу. Так, є маленький процент українців, які взагалі нічого не хочуть допомагати Україні. І є такий маленький процент, які втекли під час війни. Але все ж таки я не можу їх засуджувати, тому що, я ще раз кажу, ми живемо в демократичному світі. Мене от цікавить оці, що ходять по закордонних каналах YouTube, по чатах, по групах. Чого ви не ходите до ТЦК, до поліції, до волонтерів, які крадуть? Не ті, що нормально допомагають, ті, що крадуть. До влади не йдете, до всіх чиновників не йдете. Чому ви там нічого не вважаєте за потрібне змінити? Чому ви просто як щурі, вибачте за такий Таке порівняння, ви просто берете і ходите по чатах інших людей і пишете дуже погані слова, самі ховаєтесь, переховуючись десь. Це стосується і чоловіків, і жінок, які так поступають, тому що розказуєте, я читаю часто, чому ти не на війні, чому ти не там, чого ти не там. Чоловікам особливо, чому ти не на війні, чого ти мені пишеш це? Це раз. Друге, жінки, ви розказуєте, що чоловіки на війну, ви теж можете медиком піти. Отакі люди, які гадості пишуть, підіть до цих воєнкомата бившого, ну як називали раніше їх, підіть до поліції, підіть, ще раз кажу, до влади, там поспілкуйтеся. Ваше там спілкування закінчиться моментально, ви це добре знаєте. І ви просто берете, робите колотнечу між народом, який реально досить допомагає сильно українцям у війні. Ви навіть не розумієте, яку нішу ми фінансово приносимо для нашої батьківщини. Кожен із нас потрошечки. Набагато більше в нас можливостей є, на жаль. Чому вас зараз, ті, хто зараз знаходиться в Україні, ви це самі прекрасно знаєте з цінами, які зарплати, які зараз всі ціни, як все дуже дорого. У мене є куча родичів, у мене є хлопці на війні, я з ними теж спілкуюся, і з чужими навіть спілкувався хлопцями, коли ми робили збір. Ніхто ніколи не казав ніяких слів негативу в нашу сторону. Вони дякували, що ми їх фінансовий фронт. Мені зараз саме найбільше жалко хлопців, тому що зараз ви, шановні чорнороті, берете просто, робите так, що війна затягується ще завдяки вам, вашій колотнечі. Хлопці і так куча життів вже пішло, і, на жаль, це ще не кінець. І треба подумати, як зробити так, щоб наші хлопці якнайскоріше отримали цю перемогу. І не потрібно всіх підряд на одну лінію ставити. Ще раз повторюю, що всі зрадники. Ви не знаєте не про мене, не про інших українців, які так само допомагають фінансово Україні, нічого. Ви просто Просто чорнороті, які нічого доброго для суспільства не робите. Вас би просто десь би депортували вже в Рашку або в якусь Північну Корею, там, де немає взагалі ні одного слова вліво, вправо, зразу розстріл. От тоді би вам би було там би дуже прекрасно. Ви би зразу зрозуміли, що свій чорний писок не треба відкривати, тому що ми дуже велику надію маємо, що якнайскорше ця війна закінчиться. Ми дуже сильно хочемо, щоб наші хлопці перемогли. Так як інші українці, які в Україні, які допомагають, які воюють, і це є нація. А ті, що чорнороті, рот відкривають про зрадників, і коли отам людей забирають просто з вулиці, просто кидають як мішки сміття в машини, вивозять беззаконно, то ви тоді чогось свої роти не відкриваєте. А, ну так, я забув, ви ж самі ж переховуєтеся. Я ще раз кажу, потрібно бути одною нацією. Давайте тримати хоча б фінансову оборону. Я звертаюся до тих українців, які є свідомі. Я знаю, що наша нація дуже сильна. Я знаю, що нація наша єдина. Я вас прошу, майте можливість, донатьте на ЗСУ, особливо для тих українців, які знаходяться за кордоном. Ми все рівно в серці українці, де б ми не були і скільки б років ми не були. Я хочу донести до вас інформацію то, що ми мусимо цей тягар винести на тому, щоб ті бідні люди, які справжні українці, які нам допомагають в Україні, які допомагають хлопцям, які віддають все останнє, щоб Україна виграла. Є дуже багато таких українців, і найбільша втрата – це наші хлопці. Я дуже вас прошу, не пишіть нічого, ніякої гадості більше. Хто просто ще напише, можете писати. Я завжди радий навіть погані коментарі читати, але як у мене є один там Дмитро, який завжди каже "доброго ранку, там, кацапіки". Отак само я вам хочу сказати, українці чорнороті, що не варто опускатися нижче дна, тому що ви стаєте просто такими самими рашистами, такими самими просто нелюдями, тому що ви роз'єднуєте націю. Це найгірше, що ви можете зробити. Хочете щось зробити, ідіть, ще раз повторююся, до влади, розказуйте, які вони зрадники, до ЦВК, до поліції, до всіх, до всіх, до всіх, хто зараз розвалює нашу країну. І тоді ви просто, на жаль, за одну секунду свій ротик прикриєте, тому що вам його прикриють. Тому що там ви розумієте, що вас просто посадять. І ніхто вам ніякого слова не дасть. Так що всі адекватні українці, я вас дуже сильно прошу. Нас є дуже велика маса. Нас є більшість. Об'єднуйтеся. Робіть Україну на крок попереду від рашистів. Слава Україні, друзі! Вибачайте ще раз за такий формат відео. Я просто вже, як правильніше сказати, не хочу з матом. Мені просто достало дивитися оце все, що відбувається. І мовчати, і оці коментарі дуже часто проскакують про зрадників, про то решта. Я ніколи не записував таких відео ось такого формату, але сьогодні я все ж таки знову почитав і на інших каналах моїх знайомих ютуберів, що люди виписують у них теж. І я просто подумав, що я теж хочу записати, можливо, хоча б до одного ідіота дойде, що він роз'єднує націю. Я бажаю всім добра, я бажаю, щоб ви берегли себе, свою родину, щоб ви були в безпеці, щоб ви нарешті в Україні було мирне небо, вибачайте, будь ласка, і всього-всього найкращого. Я всім бажаю тільки-тільки добра. Зустрінемося в новому відео, а з кимось і в місті Вінніпезі. Дякую за перегляд цього відео.